Вітаю вас на нашому каналі. І ось нам прийшов наш банер. Ось такий. Так кажуть, реклами мало не буває. Замовили такий банер. Повісимо на пасіці. От, зі сторони дороги. Так як ми на телебаченні взагалі реклами про мед та бджолопродукти я не бачив, принаймні. Ніхто не рекламує, крім нас, пасічників, цей чудовий продукт. Ось така рекламка у нас тут. Все, як ми просили, все зробили чітко. Орбіта, компанія Орбіта. Ось прислала ще таке нам. Тут навіть можна прочитати. Козацькому роду нема переводу. І такі наклеєчки в подарунок. Це ми будемо на наш товар приліплювати при відправці клієнтам. Дуже оригінально і чудово. Ось такі. Так, це у нас в такій упаковці воно було. Кому буде цікаво, звертайтеся. Дамо вам контакти. Компанії досить оперативно, все чітко розуміють, що ми просимо, що ми хочемо. Все чітко зробили нам. Можете зробити по-іншому. Тут розміри можуть бути більші. Ми брали такі самі оптимальний варіант собі. От. Реклама — двигун продаж. Її мало не буває. Завжди треба заявляти про такий чудовий продукт, як мед та інші бджолопродукти, щоб люди знали і споживали. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Куштуйте мед.